А чи однакові сполучники that і which? Якщо ви вважаєте, що так, то в цілому праві. І that, і which описують або конкретизують іменник, який стоїть перед ними. Ну і можуть перекладатися як який, яка, яке або що. Однак, з точки зору граматики є певний нюанс. Сполучник that використовується в так званих обмежувальних реченнях restrictive clause. Тобто вся оця частинка речення, що йде після that, вона описує іменник, який передує сполучнику that, але вся ця частинка обмежує значення цього іменника. І якщо викинути її з речення, то речення втрачає свій смисл. Наприклад, Any song that you like will not do for the occasion. Будь-яка пісня, яка тобі подобається, не підійде для даного заходу. That you like описує іменник song і обмежує його. Тобто будь-яка пісня, яка тобі подобається, лише з тих, що тобі подобаються. І якщо ми викинемо цю частинку із речення, у нас вийде щось типу Any song will not do for the occasion, то взагалі будь-яка пісня не підійде для даного заходу, ну взагалі втрачається суть речення. А суть така, що будь-яка пісня, яка тобі подобається. У нас є обмежене коло пісень. В такому випадку ми використовуємо that. Сполучник which використовується в необмежуваних реченнях, non-restrictive clause. І він, на перший погляд, виглядає ідентично, як і that, і функціонує так само. Описує, конкретизує іменник, який передує йому. Але оцей опис носить більше такий додатковий характер. Тобто внесення додаткової інформації, без якої речення може обійтися. І якщо ми всю цю частинку речення викинемо, то в цілому речення не втрачає свій смисл. Наприклад, The book which I bought in that store was very interesting. Книжка, яку я купив у тому магазині, була дуже цікавою. Да, which I bought описує, яку саме книжку я купив, але це речення не є обмежувальним, non-restrictive clause. Тобто ми запросто можемо сказати The book was interesting, да, книжка була цікава. А which I bought in that store просто вносить нам додаткову інформацію, вилучення якої не впливає на загальний зміст речення. Ну і теж важливий нюанс. Використання which і that. Which обов'язково використовується з комою, тобто перед which ставиться кома, тому зважайте на цей нюанс англійської граматики.